Друзі, привіт! Сьогодні справжній інформаційний шторм. Важливі новини, які прямо зачіплять життя українців у Європі. Міністерство без грошей, AfD без сорому, візи без апеляцій, а Bürgergeld, як завжди, під прицілом. Сьогодні ми говоритимемо про таке. Міністерство національної єдності хочуть ліквідувати. Кажуть, немає ні людей, ні грошей. Ну але є підозра в корупції, тобто якийсь баланс то збережено. Німеччина хоче зекономити чотири з половиною мільярди євро, звісно, не на собі, а на біженцях, як завжди. Bürgergeld під загрозою, але цифри не такі і однозначні. AfD каже, українцям жодного центу. Чергова атака на Bürgergeld, наскільки це все серйозно, дивимось з вами на факти. Також AfD готується взяти владу. У дві тисячі двадцять шостому році у Саксонії-Ангальт. Плани, гроші, кампанії. І так, це вже не просто риторика, до речі. Українці масово їдуть додому, але не тому, що хочуть лишатися. Просто літо, відпустки і бабусини вареники. А Польща відновлює контроль на кордоні із Німеччиною та Литвою. Як це вплине на подорожі українців? І головне для тих, хто хоче перейти з тимчасового захисту на візу. Апеляцій на відмову більше не буде. Або нова подача, або суд. Ласкаво просимо до нової реальності. Дякую кожному, хто підтримує цей проект через спонсорство на Ютубі та у Телеграмі, або просто своєю підпискою та лайком. Це те, що тримає нас на плаву в цьому океані бюрократії та абсурду. Ваш фідбек – це паливо для нових випусків. Всі сьогоднішні новини були в нашому Телеграмі, тому заходьте, там гарячіше, ніж на вулиці зараз. Тож, новин багато, а часу мало, тому не затягуємо, починаємо наш новинний бліц. Інформацію анонімно підтвердили і в самому відомстві, але остаточного рішення поки що немає, зазначив співрозмовник. Міністерство національної єдності, яке очолює підозрюваний у корупції віце-прем'єр Олексій Чернишов, планують ліквідувати через проблеми із фінансуванням та кадрами. Про це повідомив співбесідник у керівній фракції «Слуга народу» для тексту про можливе перезавантаження Кабінету міністрів. На Мін'єдності немає ні грошей, ні людей, зауважив співрозмовець. За його даними, на основі цього міністерства або створять якусь агенцію, або приєднають його до Міністерства розвитку громад та територій. Цю ж інформацію анонімно підтвердили і працівники самого міністерства. Якщо хтось пропустив деталі, то главу Мін'єдності Чернишова підозрюють у участі у корупційній земельній схемі у бутність його роботи на посаді міністра розвитку громад та територій. Слідство заявляє, що топ-посадовець створив умови для передання земельної ділянки державному підприємству, яке потім уклало інвестиційні договори на її забудову. Водночас землю та будівлі на ній оцінили майже вп'ятеро дешевше від ринкової вартості. Суд вже обрав Чернишову запобіжний захист у сто двадцять мільйонів гривень застави та процесуальне зобов'язання на два місяці. Ми з вами робили випуск про біглого міністра єдності і, бачите, повернувся. Тому, як хтось мені писав в коментарях, а що ти будеш казати, якщо повернеться? Ось це і буде казати. Повернувся.
Про це вів розмови не тільки я, і сам Чернишов назвав таку інформацію кампанією з дискредитації. Але головне, як кажуть у народі, єдність таки зберіглась. У міністерстві немає ні грошей, ні людей, але зате є підозра. А це вже, погодьтесь, символ нашої чиновницької стабільності. Тож не турбуйтесь, національна єдність залишиться, просто в іншому форматі. Агенція без бюджету або департамент без кадрів. Ну а якщо і це вже не вийде, завжди можна провести форум, де підписати меморандум про намір колись щось зробити. Бо що може бути краще об'єднувати українців, ніж чергова інституція з нульовою користю та гучним скандалом? Уряд Німеччини планує зекономити мільярди не за рахунок найбагатших людей чи армії бюрократів, а, звісно ж, на соцдопомозі. Звучить як погана новина для біженців, правда? Союз Це Де У Це Ес У вимагає скорочення соціальних виплат, зокрема на Bürgergeld, бо вважає їх неконтрольованими, понад п'ятдесят мільярдів євро на рік. Одночасно із цим дослідження І А Б показує, що підвищення мінімальної зарплати призведе до зменшення кількості Aufstocker і заощаджень у бюджеті через зростання податкових надходжень. Це новина класична маніпуляція. По-перше, медійно подається як жорсткі скорочення для українців і бідних, але фактично йдеться про жорстку фіскальну дисципліну просто. Перевірки, санкції та контроль. По-друге, знаменита цифра у чотири з половиною мільярди складається не з реальних скорочень, а з можливих теоретичних економій. І по-третє, підвищення мінімалки, яке може дати бюджету приблизно стільки ж або більше, взагалі усувається з дискурсу. Виходить, ми чуємо, що уріжемо, а в реальності просто підсовують контроль плюс е, мінімалку. Ось так. Іншими словами, популізм на фоні політичного хайпу. А там, де популізм і прості рішення, там завжди і А Ф Д, як завжди, тут як тут. А про це наступна новина. Фракція А Ф Д у Бундестазі подала офіційний запит, мовляв, українці не виправдали очікувань, не інтегруються, не пішли на роботу, а тому з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року мають перейти з Bürgergeld на соціальну допомогу для шукачів притулку. Новоприбулі взагалі без допомоги, а старих перевести за пів року. І тут важливо не плутати ось це, коли хотіли новоприбулих перевести на Asyl, була новина в квітні, ми про це з вами розмовляли в цьому випуску. Ні, вони хочуть перевести всіх, хто зараз є на Asyl, а новим взагалі порізати виплати. А насправді це просто спроба похайпити. Тема, як ви знаєте, не нова, ми це вже бачили з вами, але весь ось цей процес тоді в квітні захлинувся від реальності. Тому що Бюрократична машина просто не вивезе такого переходу. Закон не дозволяє просто так перевести з одного статусу на інший, навіть новим давати, як планувалося, не можна. Азюль не дає права також на роботу. Треба буде брати спеціальний дозвіл, а ви уявіть собі, що почнеться у тих, хто вже працює, ну тобто це вистріл собі в ногу. А головне, на сьогодні до Німеччини приїжджає, ну насправді, вкрай мало українців, вже таких хвиль немає. Тож це не політика, це просто крик у мікрофон. AfD і так перебуває зараз під тиском, партію можуть частково заборонити або обмежити у виборах, або взагалі може заборонять. І навіть якщо цього не станеться, ніякої влади вони не побачать, щонайменше до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Принаймні у Бундестазі, тому що у місцевих парламентах там в них є подвіжки, про це буде наступна новина. Ось. А до того ж часу війна, можливо, завершиться, ми розуміємо. Українці перейдуть на інші візові підстави, бо в двадцять сьомому році, по крайній мірі, обіцяють завершити двадцять четвертий параграф, можливо, його запустять заново, але, ну, здебільшого більшість людей перейдуть на якісь більш сталі умови. Тому до дві тисячі двадцять дев'ятого року AfD, ну, не потрібно буде боятися і слухати дуже сильно. І взагалі ця новина не про українців, це про саме виборців AfD і прихильників їхніх. Це не тому, що це не законодавча ініціатива, це просто був виступ в Бундестазі. Це безкоштовний спосіб попасти на шпальта і не випадати з інформаційного поля свого електорату. Це настільки ж просто інфошум і сотрясіння повітря, що навіть, чесно кажучи, про це позорно <laughs> робити випуск, не те, що виносити це якось на заголовок. Ось так. І ось ця новина, котру я тільки що вам анонсував. Тому що хто живе у Саксонії Ангальт, вже ж таки треба мати якийсь, чесно кажучи, план Б. На зустрічі керівників фракції «Альтернативи для Німеччини» зі східних земель обговорювали стратегію обрання першого однопартійного уряду в Саксонії Ангальт у дві тисячі двадцять шостому році вже. Один із стратегів партії пояснив, справжні шанси AfD на формування уряду є саме тут, решта земель малоймовірні. За підрахунками, сорок два-сорок чотири відсотки голосів теоретично можуть забезпечити абсолютну більшість партії, якщо інші партії не подолають п'ятивідсотковий бар'єр. І от для досягнення цього результату AfD планує вкласти, уявіть собі, півтора мільйони євро в кампанію. І це удвічі більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Промотують це як кампанію, якої ще не було в Саксонії Ангальт. І також саме зараз ведеться активна підготовка кадрів, близько двохсот-чотирьохсот посад. Міністри, держсекретарі, керівники департаментів мають бути заповненими членами партії. І от в цьому AfD розраховує на допомогу з інших організаційних підрозділів у інших землях. Тож якщо це їм вдасться, то в дві тисячі двадцять шостому році вперше в історії Німеччини глава уряду землі буде політиком від AfD.
На десять тисяч більше в'їхали, ніж виїхали. Українці масово повертаються додому. Так нам повідомляє Держприкордонслужба України. І така новина могла б звучати як переможна статистика, якби не одне але. Тому що насправді ми спостерігаємо з вами просто типовий літній тренд. Вони були в попередні роки, і у сезон відпусток багато українців, які живуть зараз вимушено у Європі, або вже не вимушено, замість Італії чи пляжів Хорватії обирають рідну домівку. Замість готелів бабусина хата рідна, замість ресторанів мамині голубці смачніші. Бо додому ж все одно тягне, незалежно від того, збираєтесь ви тут залишатися чи збираєтесь взагалі повертатись до України після закінчення війни. І от ці цифри – це не про масове повернення назавжди, а про ту саму тонку ниточку, яка досі тримає нас з Україною і яка змушує хоча б раз на рік поїхати не відпочивати, а повертатися, хоч і тимчасово. Але наступна новина буде надзвичайно важливою для тих, хто планує таку подорож. Сьогодні прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оголосив, з сьомого липня по тридцяте вересня Польща вводить тимчасовий прикордонний контроль на кордоні з Німеччиною та Литвою. Він пояснив це необхідністю обмежити неконтрольовані міграційні потоки, які йдуть також через Литву і організовуються, як завжди, Росією та Білоруссю. А щодо Німеччини, у березні Туск попереджав Берлін. Німецькі прикордонники повертають біженців до Польщі, але виявити, хто має право, складно. І от терпіння в Польщі вичерпується, заявив прем'єр. І на це вже відреагував Фрідріх Мерц і відповів: ми підтримуємо Шенген, але свобода пересування працюватиме тільки тоді, якщо нею не зловживатимуть, зокрема через контрабанду мігрантів. Для українців у Європі це означає, що якщо ви плануєте подорож через Польщу чи Литву, будьте готові до перевірок, можливі затримки або перенаправлення. Тож навіть у рамках Шенгену міграційний тиск призводить до прикордонних заходів. От, тому плануйте поїздки свої заздалегідь і врахуйте час на перевірку документів і можливі черги. Але боятися цього не варто, тому що в українців на прихистку все в порядку, ви будете їхати, все буде спокійно, але можливо довше. З першого липня апеляція на відмову, тобто з сьогоднішнього дня, у німецькій візі більше не розглядається. Це рішення уряд Ф Р Н запровадив у всіх посольствах по світу, щоб збільшити ресурси і пришвидшити обробку нових заяв. Тепер у разі відмови є два варіанти: або подати нову заяву, або оскаржити це рішення в адміністративному суді Берліну. І от у Міністерстві закордонних справ Німеччини пояснюють, що тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік обробили два мільйони візових заяв, і із них чотириста вісімдесят п'ять тисяч, тобто майже чверть, На національні візи для тривалого перебування. Це на сім відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. І на двадцять шість відсотків більше, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це нововведення також потенційно має кілька важливих наслідків і для українців, які хочуть перейти з тимчасового захисту, тобто з двадцять четвертого параграфу, на якусь робочу візу в Німеччині. Раніше у разі відмови візи можна було подати апеляцію, як вище було сказано. Це не коштувало грошей, найголовніше, і могло призвести до перегляду справи без суду. Тепер цю опцію прибрали повністю. І от на практиці це означає, що більше ризиків буде при подачі. Якщо допустити навіть дрібну помилку в документах або бракує якогось паперу, буде вам відмова. І апеляційно щось там виправити або додати цей документ вже не буде можливості. Тому що, щоб оскаржити цю відмову, тепер доведеться подавати позов до адміністративного суду в Берліні. Це дорого і довго. Тому повторна подача – це, по суті, тепер єдиний простий шлях. Тепер фактично головна порада – відмовили, збирай нові документи і пробуй ще раз. Тож від сьогодні консультація з юристом або міграційним консультантом перед подачею тепер це не порада, а просто необхідність. Ось таким вийшов наш сьогоднішній випуск з купою важливих новин, трохи іронії і великою дозою реальності. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, це дуже допомагає просувати відео. Якщо ще не підписалися, саме час це зробити. Тут ви завжди знайдете те, що стосується українців у Європі. Без води, без істерики, але з розумінням процесів. І діліться цим відео з друзями, хай вони теж будуть в курсі не заголовків, а реальної картинки. Тож побачимося з вами завтра. І як завжди, тримаємося разом.